Недооцінений геній. Один із найперших дитячих спогадів винахідника Жака Фреско – покарання батька за те, що для своїх наукових експериментів він збирав садових вужів і зберігав прямо у ванній. Однак через багато років спостереження за зміями у ранньому дитинстві привели до того, що Фреско зміг спроєктувати революційний ескалатор. Сім'я Жака сподівалася вгомонити його і віддала на роботу до дядька. Той вірив, що треба починати з основ, тому півроку змушував хлопця просто підмітати в магазині. Після цього він жартома сказав, що наступною роботою Фреско буде фарбування Бруклінського мосту. Молодий Фреско вийшов через чорний хід і зник на 2 місяці. Тільки після цього його сім'я змирилася із тим, що юний Жак виросте непосидючим, і залишила його у спокої. Вчителі Жака у школі теж починали це розуміти. У 8 класі він уже випереджав своїх однокласників, а часом і викладачів щонайменше на 20 років. Поки інші школярі вирішували прості арифметичні задачі, Фреско уже бавився вищою математикою. Поки інші хлопці цікавилися переважно бейсболом, Фреско лякав свою сім'ю вибухами з набору для хімічних дослідів. Бувало, що він тижнями не з'являвся у школі, і цю проблему не міг вирішити навіть інспектор із прогулів. Щоразу, коли приходив наглядач, Фреско просив його поглянути на його мініатюрні моделі літаків, які майстрував, коли прогулював школу. Серед них була покращена модель авіаносця з механізмом, який нагадував колесо огляду для подачі літаків, а також зменшена копія літака Spirit of St. Louis і торпедоносець. А ще він спроєктував китовидний лінкор передової конструкції. Замість того, щоб давати Фреско домашнє завдання, шкільний наглядач зазвичай водив його на авіашоу, на одному з яких їм вдалося на власні очі побачити дирижабль «Граф Цепелін». Після цього інспектор знову зникав на кілька місяців, залишаючи Фреско наодинці з науковими мріями. Потім Жак почав експериментувати з флуоресценцією і статичною електрикою. У 16 років він намагався довести, що високочастотні хвилі напряму пов'язані з флуоресценцією. Він встановив гучну поліцейську сирену і спрямував її звук на кілька кристалів.
Через постійні скарги сусідів він так і не зміг довести свою точку зору, та й очевидні батьківські покарання теж не забарилися. Однак сьогодні вчені знають, що високочастотні хвилі справді активують флуоресценцію. При всьому своєму творчому підході Фреско не вдавалося знайти роботу, яка могла б прогодувати його у Нью-Йорку. Певний час він працював на ляльковій фабриці, але від вигляду тисяч розібраних ляльок він сильно нервувався. Жак переїхав у Флориду, де виконував сезонні роботи, а весь вільний час проводив за навчанням. Він вивчав передові автомобільні розробки Олексія Сахновського і жадібно читав праці Чарльза Форда. Цих книжок було досить, щоб вразити будь-яку уяву. У них були описані незвичайні, але правдиві факти, наприклад, як історія про дощ із риб або про пісок із червоного і синього кольорів. Жак заглибився у вивчення семантики, вищої математики, хімії, літератури і фізики. У цей час він заробляв на життя тим, що ловив отруйних змій і продавав їх циркам по 25 центів за фунт або приблизно 50 центів за кілограм. Задля експерименту він посмажив одну змію і з'їв її. Фреско каже, що краще їсти хвіст алігатора. За смаком він схожий на свинину. Життєві пошуки Жака привели його в Лос-Анджелес, але його талант знову простоював, поки не почалася Друга світова війна. Спершу він просто тягав сміттєві баки, як простий рядовий, але навіть такий спосіб життя не заважав йому продовжувати мріяти і конструювати. Тепер його мрії втілилися у проєкті літака незвичайної конструкції. Однак армія ще ніколи не бачила таких невоєнних солдатів, як він. Він носив свої капральські смужки догори дригом, шнурівки на взутті чомусь завжди розв'язувалися, а краватка була надіта неправильно. Начальник вирішив, що він божевільний, і відправив до психіатра. Після душевної розмови психіатр зрозумів, що із Фреско все в порядку, просто його таланти були неправильно використані. За дорученням лікаря Фреско перевели в конструкторські лабораторії на воєнній базі Райтфілд. У житті Жака відразу відбулися помітні зміни.
Сміттєві баки були позаду, і Фреско став веселим, жвавим, акуратним і впевненим у собі. Він почав приділяти більше уваги воєнному уставу. Із його плідних креслярських дощок виливався проєкт за проєктом, що вражало навіть місцевих воєнних експертів. Задовго до того, як усе це з'явилося у стандартних проєктах провідних авіаційних заводів, Фреско передбачив такі розробки, як літак типу крила, що летить, співвісні схеми гвинтів, крутіння за кінцівки крил і літаки зі штовхаючими повітряними гвинтами. Він також винайшов крило зі змінною товщиною, патент на яке передав дядьку Сему, уряду США. Він видавав по 40 концептуальних замальовок на день і не здав у темпі, коли пішов працювати на один із найбільших авіазаводів західного узбережжя США. Однак тут відбулася неприємна ситуація. Жак Фреско опинився у пастці службової ієрархії. Хоча його передові ідеї подавали багато надій, старші інженери не збиралися відмовлятися від своїх зарплат, тому ідеям Фреско довелося почекати. Це сильно засмучувало Жака, тому що часто, ще до того, як модель була закінчена на папері, він уже міг передбачити її недоліки у плані безпеки. Він завжди повідомляв про них інженерам, але його ніхто не слухав. А навіть якщо хтось і слухав, то не приймав його порад. У двох випадках його передбачення збулися. Літаки, які він називав небезпечними, зазнали авіатрощі і забрали з собою кілька людських життів. Одна з цих передбачених катастроф хвилювала Фреско настільки, що він навіть намалював кольорові зображення майбутнього падіння і прикріпив їх до дошки оголошень у холі. Зрештою, Жак прийняв єдине правильне рішення – пішов із цієї роботи. Дорогою на Гаваї він прочитав у газеті про ту саму аварію, яку передбачав перед звільненням. З Гаваїв він попрямував на Таїті з метою відпочити. Але характер не дозволяв йому відпочивати і нічого не робити. Навіть гріючись на сонці на Таїті, він малював на піску плани передових моделей. Незабаром це місце йому набридло, і він поспішив назад у Каліфорнію.
До цього часу Фреско заглиблено зацікавився електронікою і розробив нескінченну кількість пристроїв від складного медичного обладнання до звукової раковини, яка мила посуд, перемішуючи мильну воду за допомогою звуку. Він також розробив побутові прилади, такі як пилосос, який автоматично запускається під підлогою і всмоктує пилюку через крихітні отвори, ультрафіолетову лампу для дитячих кімнат, здатну не лише освітлювати, а й вбивати мікробів. Оскільки Жак був бідний, він продавав усі права на свої винаходи майже так само ж швидко, як і розробляв їх. Його експерименти зі статичною електрикою привели до створення електронної трубки, яку, на його думку, можна використовувати для лікування паралізованих кінцівок. Він припустив, що так само, як його оцинкований резиновий гребінець буде відхиляти потік води із крану, так і електрика у трубці буде відхиляти потік крові через паралізовану частину у будь-якому бажаному напрямку, чим покращуватиме кровообіг і зрештою призведе до лікування. Після цього він продовжив експерименти із статичною електрикою і живими тканинами. Впливаючи статичною електрикою на пластир пеніциліну, він зміг змусити його рости у найрізноманітніших формах – від зірок до горошку. Його логічний висновок полягав у тому, що таким чином, напевно, можна контролювати і спрямовувати ріст ракової тканини, а це може бути корисно в роботі хірургів. Єдине, що сумно в дослідженнях Фреско, то це, що у нього не було формального диплому про медичну освіту. Тому манірні медики соромилися схвалити його дослідження. Однак багато хто з них, як і багато вчених з інших наукових дисциплін, приходили у гості до Жака Фреско по практичну пораду чи рішення якоїсь проблеми, які Фреско завжди міг знайти і без формальної освіти. Зі статті «Недооцінений геній», березень 1950 року.